Судового засідання, про яке мені не повідомляли жодним чином. Ані телефоном, ані іншими якимись засобами зв'язку. Е,
Ти зараз обираєш міру запобіжного заходу, маєте право.
так, так.
А на яких підставах?
Е, на підставах, е, що я не хочу е, співпрацювати зі слідством, так званим слідством, в той час, коли е, активісти, не переховуючись, е, впроваджують активне громадське життя. Е, Наприклад, ми навіть з вами на днях були на прес-конференції, де е, були чільники міліції, прокуратури області, яким було добре відомо, що я знаходжуся в розшуку. Е, Вони жодним чином на це не відреагували, хоча мали б за службовою інструкцією, вони б мали відреагувати, вони не відреагували. Вони е, продовжували майже в таємному режимі е, робити процесуальні дії щодо мене. І коли вчора мені ввечері вже стало відомо про призначення дати суду, е, я зателефонував особисто до слідчого, запитав його про деталі, і, як бачимо, щойно я з ним зустрівся, він мені вручив е, клопотання, знову ж таки, про застосування запобіжного заходу щодо мене. Відповідно, це все. Хочу також на, зауважити про те, що справа щодо мене була порушена і слідчі разом з прокуратурою роздивилися склад злочину в моїх діях лише через два місяці після подій славнозвісних в обласній раді. І я особисто пов'язую це з особистим моїм переслідуванням по інших справах, там, де я намагаюся за... захистити власний бізнес, де ми, представники, скажімо так, криміналітету міста Черкас і області намагаються віджати в мене той бізнес. Вони розуміють, що в них нічого не виходить. Вони долучили е, вище міліцейське керівництво в особі пана Кожухівського, це є перший заступник начальника управління, е, управління Міністерства внутрішніх справ. І це є начальник слідчого управління, який, я хочу знову ж таки нагадаю, він де-факто е, був, де юре точніше, він був заступником начальника слідчого управління за часів Майдану. Де-факто він його тоді очолював, тому що очільника на той час е, в місті не було. Ну, тобто я не можу це однозначно стверджувати, але за тією інформацією, яку я маю, я знаю, що він принаймні був в курсі стосовно того, що відбувалося в Черкасах, е, чому міліція затримувала е, активістів. Нам добре відомий факт Юрія Бондара, Ботнара, Депутата.
Ні, це все, це все зрозуміло.
Да.
Мені просто по цій справі. Е, ти єдиний обвинувачуваний по цій справі?
Я один з трьох підозрюваних, е, значить, яким оголосили підозру. Нагадаю, що е, пан е, Пустовар, е, начальник міліції, обіцяв депутатам, щодо яких було застосовано так звану сміттєву люстрацію, розслідувати справу до Нового року і передати її до суду. Е, на жаль, е, або на щастя, жодних, жодних, як то кажуть, підтверджень його слів немає. Справу не направлено до суду по інших двох. Одного з наших активістів навіть взагалі судова медична експертиза визнала в стані, як це, перепрошую, ні-ні-ні, в стані, в стані, що він є неспроможним вчиняти будь-які дії щодо себе, тому що є він російською невміняємий, да? Неправомочний.